Завершився регулярний сезон у вищій флорбольній лізі чемпіонату України. Останній тур відбувся у Запоріжжі. 3 дні найкращі команди країни проводили поєдинки, за підсумком яких визначилася четвірка учасників плей-офф. Головний матч провели претенденти на чемпіонство Мелітопольська «Скала» та львівський «Лемберг». Переможець проходив до плей-офф з першого місця.
Радіють гравці команди «Лемберг». Уже на другій хвилині їм вдалося відкрити рахунок. Львів'яни продовжували домінувати на стартових хвилинах. Команда краще контролювала м'яч, створювала моменти. Утримавши стартовий натиск, флорболісти «Скали» відповіли своїм голом на 12-й хвилині. Передача Андрія Семенюка призвела до взяття воріт.
Именно этот матч принципиально нам нужно было видеть тех спортсменов, которые понимают тактику, которую новую, которую мы нарабатываем. Но я думаю, что в этом залог будущего флорбола в Запорожье, Запорожской области.
Перша половина матчу стала провальною для «Скали». Команда пропустила ще двічі і поступалася 1-3. У перерві між гравцями і тренером відбулася серйозна розмова. На кону стояло перше місце регулярного чемпіонату. До того ж, програвати перед своїми вболівальниками мелітопольці не збиралися. Діалог пішов на користь. Другу половину флорболісти «Скали» почали ударно. За 3 хвилини вони зрівняли рахунок. Інтрига у матчі відродилася. Табло фіксувало рівновагу 3-3. На глядачів чекали ще 15 хвилин спортивної драми.
Завжди важко, коли пропускаємо голи. Це люба команда ну, має ще підготуватися психологічно, ну, крім фізичної підготовки.
Зрівнявши рахунок, флорболісти «Скали» не стримали емоцій. Це призвело до видалення двох гравців. Команда захищалася втрьох проти п'яти. Стиснувши зуби, мелітопольці не тільки вдало оборонялися, а й зуміли провести гол в меншості. Тепер вже «Лемберг» був у ролі наздоганяючих. Команда почала атакувати з новою силою. Змарнувавши кілька нагод, їм все-таки вдалося зрівняти рахунок. Гол вийшов не менш ефектним. Заключні хвилини минули без забитих м'ячів. Команди готувалися до овертайму, де діє правило золотого голу. Кому вдасться забити першому, той і переможе.
Мы отрабатываем новую тактику. Я вижу в этом преимущество, я вижу, что многое получается. И я с оптимизмом смотрю.
В овертаймі більше пощастило львівському «Лембергу». Граючий тренер Володар Ілик приніс перемогу команді 5-4. Львів'яни радіють, вони кваліфікувалися до плей-офф з першого місця.
Это игра, после которой, ну, не за что винить. В такой игре все решают очень мелкие нюансы. В принципе, как со стороны одной команды, так и с другой. Всех ребят хочу поблагодарить за то, что действительно они боролись, они очень хороший матч провели все, все абсолютно. Ну, маленький нюанс, овертайм, буквально доли секунды.
Сложилась просто не в нашу пользу.
Львівський Лемберг завершив регулярний чемпіонат без поразок. У півфінальній серії команда гратиме з тернопільським «Штурмом». Скала, маючи дві поразки, пропустила на перший рядок свого принципового суперника і тепер зустрінеться із коломийською «Надією». Фінальна частина плей-офф відбудеться з 28 по 30 квітня. Скала має нагоду реваншуватися за дві поразки в сезоні від львівського Лемберга і всьоме стати чемпіоном України. Руслан Левицький, Дар'я Зирянова, TV5.